Розділ 9. Змова і звинувачення. Змій. Адепте Валеріан, чого ви повисли на турніку, як ганчірка? Питаю я голосніше, ніж хотів, бо дістав мене цей королевич. Не можете більше підтягнутись, звільніть снаряд. Не треба так кривитися, просто розтисніть долоні. Адепт Валеріан, спадкоємець королівства Крижополіс, чи як його там, вперто не відпускає руки і звивається, але все одно не може підтягтися. Фон нагадував, щоб я його не сильно ганяв. Королівству Ружени не потрібні сильні й освічені правителі поряд з кордонами. Та я і не збирався. Хоч неосвічений дурень з ініціативою теж не подарунок, як на мене. Але куди він так палко дивиться? Наче ж тут не видно його нареченої. О, на адептку Тян, що принесла мені послання від Ружени, він витріщився. Яка неповага до адміністрації? Чи повага? Секретар ректора – це ж адміністрація? Цікаво, він не хоче соромитись при ній чи боїться сплигнути? Моя секретарка дуже дивно діє на адептів, і не можу сказати, що їх намагання показати при ній найкращий результат мене радує. От самі посудіть. В реальному бою адептки з ними не буде, враження справляти буде ні на кого. І тоді що, лапки складуть? Та отож. Але не мені б сварити адепта Валеріана, він майбутній король і нікчема, а я дракон і воєнний вождь, і досі не можу наважитись на відверту розмову з адепткою. Ружена в приватній бесіді підтвердила мої підозри, і Фон проекзаменував Тян, і сама Ружена мала з нею тестову розмову. Фон, звісно, не може мати вирішального голосу, але і він завіряє, що адептка не звідси. З того обривку думки, що він у неї вкрав, буцімто можна зробити висновок. Вона захищена від крадіжки думок, хоч не від такого аса, як Фон. Але найдивніше не в цьому, а в тому, що вона одночасно вважає цей світ своїм, хоч народилася не тут. Хіба таке може бути? І Ружена каже, що дівчина мислить і поводиться як людина, що знає більше, ніж може бути доступне місцевій дівчині традиційного виховання. Та я й сам це помічав. Її впевненість в тому, що жінка може сама на себе заробляти без сім'ї, зовсім не характерна для цього світу. Та якщо спитаю прямо, а вона скаже, що я помиляюся, моя остання надія згасне. І я навік залишуся ректором в цій провінційній академії відсталого світу, без пари, зоставивши матір думати, що я десь лежу вбитий, і птахи з гострими крилами викльовують мої очі.
Адепт Котян, чого ви на мене так дивитесь? Не наважуюся потривожити ваші вчені роздуми, пане ректоре, але якщо ви уже до всього додумались, чи я можу вас попросити, пане ректоре, перервати страждання цього адепта, щоб він не мучився, бо у мене папери на підпис. Ну, якщо ви так просите, адепт Котян. З яким задоволенням я б прибив цього нікчему, щоб не мучився. Та не можна прибивати спадкоємців престолу. Це порушить політичну рівновагу світу. Адепте Валеріан, я ставлю вам залік, умовно, за наполегливість. Вільні, всі на пробіжку, 20 кіл по стадіону і в душ. Пане ректоре, можна питання? Якщо про те, щоб я натиснув авторитетом на декана факультету побутової магії або ще на когось і вам поставили залік. За наполегливість, як цьому адептові, то ні. Ви не майбутня королева. Вам треба мати справжні знання й навички. От вона знову червоніє. Не тактовно казати, що їй не бути королевою. Але ж низький рівень магії і незбагненна принциповість у питанні збільшення золотих запасів – то вирок для кандидатки в королеви. Хоч той же Валеріан би взяв її за себе, якби не тупив. І хоч хтось в його родині був би гарним правителем, але це нереально. На цей раз не про те, пане ректоре, вириває мене з роздумів голос Тян. Я багато думала перед сном за вашим наказом. Не про вас, пане ректоре. І я ж правильно зрозуміла, що двом адептам академія дозволяє отримати диплом без знань і навичок. І що це не корупція, як мені здавалося, а державна політика. Адепт Котян! Не думала вона про мене, а краще б думала, бо зараз всю конспірацію розвалить. Якщо ви вирішили тиснути на мене шантажем, то нічого не вийде. Її величність і професор Ешенбах не підтвердять ваших здогадів. А оті адепти, вони вам не повірять, якщо ви захочете їм про це розказати. Один скаже, що то у вас заздрість, а друга, що ревнощі. Ви що думали, тут дурники сидять з IQ в 5 балів? Згадані вами адепти поповнили казну хабарями, які шановні викладачі взяли виключно з дозволу її величності. І не дивіться на мене так, ви правильно здогадалися, вам доведеться вчитися. Її величність особисто наказала не робити вам послаблень, бо ви дуже талановита надія академії. Великі зелені очі моєї секретарки наповнюються сльозами. Широкий рот некрасиво розтягується. Ненавиджу дівочі сльози. Але що робити? Я теж умію в шантаж.
Я не послухаюся її величність, хоч за це мені загрожує щось дуже загрозливе і жахливе. І все ж залік з політології я вам поставлю авансом, як змовник змовникові. Але побутова магія, вам її не здати, хоч три калюжі наплачте перед панною деканом. І ви про це самі в курсі. Ще питання? Ще одне, пане ректоре. Це було прихована пропозиція відробити натурою? До чого ж приємно мати справу з тямущою дівчиною, ще й такою підкованою в політиці й дипломатії. Приблизно, адепт Котян, кажу я суворо. Це була пропозиція взаємовигідного обміну. Ви мені відрядження і виконання доручення в одному далекому світі, я вам збереження таємниці вашого немісцевого походження і можливість перездачі за більш сприятливих умов. Он воно як? Ви сказали змовник. Тобто ми з вами готуємо державний переворот? Пробачте, не вірю. От зараз мені було образливо, адептко. Я що, не можу зробити державний переворот? Ви такої поганої думки про мої можливості? З чого б це? Та я, щоб ви знали... От ви пам'ятаєте про Таунсет? Про який Таунсет, пане ректоре? Та отож, то я його. І пам'яті не залишилося там, де я пройшов свого часу. А ви кажете, що я не можу. Нічого подібного я не казала і не думала, пане ректоре. Я сказала, не вірю. Не бачу ні вашої вигоди, ні бажання захоплювати владу. До речі, це досить дивно, таке небажання при ваших можливостях. Дракони дуже владні істоти. Звідки ви не бачите, адептко? Звідти, що ви ненавидите навіть ректором бути, і вас просто молили взяти на себе цю роботу. Я бачила в архівах листування з цього приводу, а королівство ще й таке зачухане, не при її величності будь сказане, то ще більший гемор, тобто потребує більше уваги й часу. От я, наприклад, теж не палаю бажанням нічого відновлювати після занепаду, але... Не лякайте мене, адептко, я не дозволю вам робити ніяких переворотів. І, до речі, у вас все одно б нічого не вийшло. Я перепрошую, пане ректоре, але все б у мене вийшло. Я просто не збираюся робити переворотів. Тут. Тут я маю просто отримати диплом і прийняти хазяйство. У нашій кринжовій трясовині є спадок мамусі. Його... А, неважливо. То була таємниця, але раз ми з вами змовники... І адептка Тян без дозволу повідала мені таємницю, яку я тепер маю берегти як чесний лицар, і не можу розказати Ружені ні слова. Дуже підступно і незручно.
Я тут для того, щоб з дипломом на руках відібрати матусин посаг, сказала моя секретарка. І якщо ви мені допоможете, я виконую ваше доручення в іншому світі. Ви ж про це? А це ж я її шантажував. Як вийшло, що тепер умови ставлять мені? Я про це, відповів цій нечемі. І щоб захистити права дівчини в біді, зовсім не треба ніяких умов. Вона зміряла мене зневажливим поглядом. До речі, це не так просто, бо вона мені й до пахви маківкою не дістає. Я не дівчина в біді, пане ректор, повірте, і впораюся сама, якщо ваші принципи вам не дозволять брати участь у захопленні новопридбаних земель члена парламенту. Бо якраз цей іспит у мене прийме мамуся, а як не впораюсь, перездаватиму татові, і краще б мені впоратись. Адепт Котян, якщо це ваші родові землі, тобто болота, я вам допоможу без умов і без виконання мого доручення. Давайте ваше завдання, пане ректоре. Мені від вас потрібна тільки допомога з дипломом. Я виконую, якщо буду в силах, будь-яке доручення, а то сесія надто скоро. Схоже, принципи є не тільки у мене, і мене штовхають на службове порушення, і не штовхають на державну зраду. Це чомусь розчулює. Я остаточно наважився саме тоді, і потім 100 разів пошкодував і 101 раз похвалив себе. Я переніс нас в кабінет, дістав зі схову кілька конвертів, показав їй перший, обережно відкривши його. Там лежала подерта валентинка. Бачите цей артефакт, адептко? Бачу, звісно. У мене нормальний зір, пане ректоре, тобто змовнику. Можна без драми? Добре. Цей артефакт має зреагувати на мою пару. Пара знаходиться в іншому світі. Координати в другому конверті. Відкриєте його тільки тоді, коли покинете цей світ, не раніше. І що далі? Якщо артефакт притягне мою пару, тобто прилипне до її руки так, що не можна буде відірвати. Тільки ви ж не відривайте, адептко, пара без руки – то не комільфо. Так от, якщо тест на парність буде позитивний, ви повинні чесно або ні вмовити або змусити її прибути сюди. Ви ж можете переміщати разом з собою якусь масу? Якусь можу, вона показала на широкі рукави своєї форми, зроблені Магдою по моєму особистому проханню. Не таку велику, як ваша, пане ректор, а от якщо вона не важить більше, ніж її величність, можу. І це все? А все. На ваше питання, чому і все таке, відповім. Я досяг віку, в якому маю отримати пару. І без її ініціації, ну, вам про це ще рано знати, не можу переміщуватись між світами.
Я зовсім не про це хотіла спитати, пане ректоре, знову перебила мене моя змовниця. Ви ж пам'ятаєте, що та дівчина тепер старше мінімум на стільки років, скільки ви провели нарізно? Упс, от як вона так швидко метикує, а я й не подумав про це. Це прикро, але не критично, адептко. Тоді нема питань. Чекайте на Ой, а якщо вона не вона, ну, тобто не пара, що робити? Нічого, адептко, просто негайно вертатися. Я ні в якому разі не прошу вас ризикувати або робити щось важке. Ви просто знаходите її за ознаками, описаними в третьому конверті. Даєте їй обривки Валентинки. Якщо вони не прилипають, просите вибачення за доставлені незручності, забираєте індикатори і повертаєтеся. І я виконую умови нашої змови. Якщо ні, те ж саме, включно з вибаченнями за незручності, тільки повертаєтеся разом з моєю парою. А якщо ви знайдете час для відвідин моїх батьків, до їх садиби поруч з домом кандидатки на пару, то передасте їм від мене привіт і розкажете, що знаєте. І за це, а не за виконане доручення про доставлення пари, я вам, можливо, випишу диплом. І знаєте, що вона зробила? Адептка взяла однією рукою мою руку, повернула долоною вгору і ляснула по ній долоною своєї правиці. Так сильно статичною електрикою мене ще ніколи не било, наче голка проштрикнула серце наскрізь. Аж сльози бризнули з очей. І адептка теж явно відчула щось подібне, бо трясла рукою, аж поки я не склав всі 5 секретних конвертів стопкою. 5 конвертів для того, щоб повідомити те, що можна сказати однією фразою. Що зі мною зробили ці 20 років? Ця канцелярія в'їлася в мене так глибоко, що позбутися її буде складно. Зате у мене все розкладено послідовно, і у мене нарешті буде пара. Адептка Тян блискавичним рухом сховала всю канцелярію в рукав і зникла, підстрибнувши так, що, може, й побила рекорд академії зі стрибків у висоту без розбігу. «Обережніше там!» – сказав я в космічну пустку, і відчув холод, ніби з міжпростору. В цю мить я зрозумів, як низько опустився, як порушив педагогічну і драконячу етику, відправивши слабку дівчину в небезпечну подорож. Звідкись зі стелі до моїх ніг плавно опустився аркуш. Це була чиясь любовна записка, на обороті якої було зовсім не каліграфічно нашкрябано коротке послання. Місце зустрічі – острів посеред озера, опівночі, через 3 доби.
Підпису не було. Це якраз логічно, я ж не знаю її імені. І ви б тільки знали, що я виніс за ті дні, коли адепт Валеріан в присутності її величності обвинуватив мене у жорстокому вбивстві коханки. Розділ 10. Жаб'яча шкіра і зрадливі друзі. Змій. Адепти, які до цього недолюблювали мою секретарку, бо вона була дуже сувора до прогульників, наче сказилися. Вони звинуватили мене в її зникненні. А я він не відмовлявся, але звідки така підозріла зацікавленість в її долі? Вони радіти повинні, що лекції читаю я. І неуважним адептам тільки прилітає кілька разів пройти смугу перешкод під обстрілом. Бо про те, що траплялося з неуважними слухачами після лекції, які читала з мого конспекту Тян, ходили дуже моторошні історії. Мені деякі з них переповідав Фон, бо він вміє красти все, навіть думки. Так Кент мені признався, що деякі думки волів би повернути і ніколи-ніколи їх не знати, що спогад адепта Валеріана мало не змусив Фона кинути фах крадія, навіть наплювавши на найвищий рейтинг і авторитет серед фахівців. І от нате вам, чогось адепти перейнялися долею моєї секретарки. Мазохісти якісь чи що? Мене супроводжували погляди, повні безсилої ненависті. Карикатури «Дракон заточив принцесу» знаходились всюди. Прибиральниці не встигали їх віддирати від стін і дверей. А ще кажуть, що у нас вчаться в основному слабкі маги. Їх безздібності та на користь академії або хоч державі. Адептки теж активізувалися. Любовні записки й пропозиції врятувати мене від суду в обмін на шлюб або хоча б побачення горою завалили стіл. Я чекав повернення адептки як манни небесної, уже чорт з нею судженою, але терпіти на столі таке неподобство далі неможливо. Як я раніше жив без своєї секретарки? І потроху на мене накочувалася паніка. Щопівночі я був на вказаному в записці місці, щоб зустріти адептку Тян, одну або з тою дівчиною, яка вже, може, й чиясь бабуся. А її все ще не було ні через 3 доби, ні через 4. А на п'яту мені до ніг впав охололий труп зеленої жабки з жовтими цяточками на голівці і приклеєним до лапки шматочком валентинки. Ні, не труп. Я придивився і зрозумів, що то жаб'яча шкіра. Мою пару хтось вбив і хотів зробити з неї опудало. А адептка Тян, мабуть, знайшла те, що залишилося. Світ переді мною потемнів і втратив будь-який сенс. Це так жорстоко вбити її, таку крихітну і прекрасну рептилію. Ми з нею були призначені одне одному і жили б довго і щасливо, якби не чиясь жорстокість.
Я і не знав, що серце може так рватися від болю. Моя єдина була жабою, принцесою жабою, судячи з золотистих крапок на прекрасній голівці. А кому смішно, виходь. У мене якраз той настрій, щоб спалити веселуна. Нехай буде жалобний факел на честь моєї мертвої коханої жаби. Пане ректоре, ви не бачили десь мого браслета? Почувся голос адептки Тян. З'явилася, не запилилася. Яка ж вона черства і холодна, яка нетактовна. Адептко, я тільки що втратив свою пару, ще до того, як знайшов, а ви про якийсь браслет? Оу, я не знала, мої співчуття. А ось і браслет, ви на ньому стояли. І ця бездушна адептка спокійно наділа браслет на худу руку. Її нігті були в ідеальному порядку, і це чомусь вразило мене найбільше. Ви не повірите, але наш безглуздий діалог трохи притупив гострий біль втрати. Все стало сіре й неважливе, але я вже міг думати не тільки про смерть моєї пари, але й про свої останні розпорядження. І навіть трохи зігрівся. Я не знайшла вашої пари там, пане ректоре, та жінка виявилась не парою. Я помітив це сам, гірко відповів, бо моя пара от, і показав їй все, що залишилося мені на згадку про істинну пару. Гм, скептично промовила адептка. Не віриться? Хіба таке можливо? От коли ви, адептко, зустрінете свою пару неживу, я хотів би при цьому бути присутній, щоб дошкуляти вам беззмістовним кваканням і відволікати від достойного вираження горя і страждань. Тільки уявіть, адепт Котян, я міг просто прийти сюди і знайти свою кохану, свою єдину. Вона ж не могла ні звідки прибути, це ж острівець. Вона тут жила, чекала на мене, вірила, що знайду. А я всі ці роки думав, що то Танька з першої парти, а вона не дочекалася і померла. І я тепер теж помираю. Ні, пане ректоре, Тетяна не померла. До чого тут Тетяна, адептко? Майте хоч трохи поваги до моєї бідолашної половини. А, он ви про кого. І все одно мені здається, що це якесь непорозуміння, пане ректоре. Це ви якесь непорозуміння, адепт Котян. Бездушне, безсердечне, без... А, неважливо. Ходімо зі мною. Я віддам останнє розпорядження, як нас поховати, і складу з себе ректорські повноваження. Пане ректоре, не треба помирати. Ваша мати передала вам благословення, і батько теж. І ще одну річ з родинної скарбниці.
Адептка дивилася на мене повними сліз очима. Може, вона не така вже бездушна? Але яке це вже має значення? А ні, саме така цинічна і бездушна, як мені й здалося. Може, ви ще знайдете? Як вона не розуміє? Ви не смієте, адептко, при охололому трупі моєї пари? Вона затулила свого великого рота тонкими пальцями, показуючи, що мовчатиме. Ви бачилися з батьками? Спитав, наче це щось міняло. Вона кивнула. Тоді я винен вам диплом. Ходімо до Ружени, тобто її величності, і Фона. Обставини такі, що все треба робити швидко. Але ж, пане ректоре, ви ще не ініціювали свою пару? Ви не повинні помирати? А я хочу померти. Життя не варте того, щоб... І я взяв за руку адептку, бо теліпатися довжелезними коридорами було нестерпно. Знову відчув сильний укол. А, то ж статика. І ми опинилися в кабінеті її величності. Вона якраз сиділа за столом і писала дипломатичні ноти. Фон стояв біля вікна і мовчав, щоб їй не заважати. Ми з адепткою виникли перед королівською парою так швидко, що Фон ледве встиг затулити собою її величність і вибити у мене з рук те, що здалося йому знаряддям нападу, і тільки потім роздивився, що небезпеки немає. Труп моєї нещасної пари гепнувся просто на ноту протесту. І я теж протестую, рикнув я, і вимагаю розслідування жорстокого вбивства моєї пари. Підозрюю всіх, крім адептки Тян, бо її тут не було. Ха! Сказав Фон, який завжди швидко метикує. Так, може, її тому й не було, що вона її вбила і ховала труп. А мотив? Зацікавлено спитала ця непробивна адептка. З ревнощів? Обережно спитав Фон, уже розуміючи, що версія так собі. Будь ласка, приберіть труп з ноти протесту. Подальше перебування на пергаменті неживої жаби може бути розцінено як неповага. Трупом розцінено? Спантеличено спитала моя секретарка. Ви тільки подивіться, що їх зараз усіх цікавить. І моя оцінка їх поведінки явно нікого не хвилює. А я ж можу просто дихнути, і від них навіть трупів не залишиться. От тільки й шкіра моєї пари згорить. І адептка Тян не встигне записати останнє розпорядження. Це єдине, що стримує. Негідники. А ще друзями називалися і секретарками.
І трупом теж, холодно відповіла адептці королева. А що мені до її холоду? Мені тепло, бо я живий, а моя пара. Пане ректоре, тримайте себе в руках, вивела мене з жалоби по мертвій коханій Ружена. Я особисто розслідую цю справу. Ви з адепткою відправляєтесь під арешт, бо вас обох звинувачено в убивстві, а мені треба в тиші й спокої написати ще 10 листів. Не у всіх же є секретарки, докірливо додала королева і подивилася чомусь на Фона. У мене теж нема секретарки, моя любов, і не треба мені ніяка секретарка, цур мене, сказав Фон. І завжди він до неї підлизується, ніякої гордості. Я можу побути вашою секретаркою, раптом сказала ця холоднокровна адептка, і мене кинуло в жар від такого цинізму. Все одно пан ректор зараз помре, йому секретарка більше не знадобиться, а мені треба диплом і поновлення прав. От які бувають зрадливі й бездушні підлеглі, щоб ви знали. А Ружена, хто б міг подумати, ця трояндова королева без усякого співчуття бере холодну шкіру моєї половини і зачиняє її в шухляді столу. Це тіло і речовий доказ. Поки що залишимо на експертизу. Шухляда замагічена так, щоб з неї нічого не могло пропасти. А то всяке буває. Гостро глянула вона чомусь на мене, а не на свого Фона, короля крадіїв. Чули ж, що нема тіла, нема й діла. Але це блюзнірство, Ружено, запротестував я з останніх сил. Я хочу дати розпорядження. Нас треба поховати поруч і оце, як його, забув з горя. Посадити трояндові кущі на могилах. Один білий над мертвою нареченою на знак невинності, другий червоний на могилі пана ректора на знак ще чогось там, підказує моя метка секретарка. Вчена дівчина, хоч і холоднокровна без міри. Такій пронозі диплом можна видавати одразу по народженні. І щоб там ще, там треба, щоб вічно хтось співав, додаю я, щоб останнє слово залишилося за мною. Навічно не вистачить. Ваш батько передав вам фамільну дорогоцінність. Вона коштовна, але більше ніж на 100 років не вистачить, якщо співатимуть цілодобово. Знаєте, зараз такі ціни. Ці менестрелі просто живцем шкіру... Мої вибачення, пане ректоре, сказала вона, коли помітила, як мене пересмикнуло. Так невдобно вийшло. Ту прикрасу вам передали для істинної, а тепер от що.
Хоча, як подумати, то все одно для неї. Це дуже поетично, правда, пане Фон? Тобто професоре Ешенбах? Правда, адептко, тільки благаю, не пишіть про це. А якщо вже не можете стриматись, то не показуйте мені. Моя королева терпіти не може, коли у мене тече кров з очей. Як скажете, я просто... Ви просто заговорюєте зуби слідству, адептко, сказала Ружена, і троянди з її вінця зронили кілька пелюсток на шухляду, в якій була замкнена моя пара. Пана ректора ми допитаємо пізніше, він весь час був на очах. А от ви де були? Я виконувала таємне доручення пана ректора. Ми з ним змовники, але змовлялися не про захоплення влади в цьому королівстві, ваша величність. Повірте, я в курсі, що це неможливо. То була проста змова про успішне закінчення академії. Така корупційна схема, взаємокорисна і для інших нешкідлива. Ви ж тут уже таке практикуєте, правда, пане ректоре? Правда, адептко. Ружена щось черкнула на чистому аркуші. Мабуть, вела протокол допиту, а могла б доручити моїй секретарці. Та гарно вміє записувати головне з почутого. Розкажіть все, адепт Котян, все, що пам'ятаєте, попросив я. Перед смертю волію слухати про батьківщину, матір і батька, а не про корупційні схеми і не про мою нещасну. Мені перехопило горло від горя. Я опустився на підлогу і приготувався умерти саме в той момент, коли почую привіти від найрідніших. Були у мене друзі і навіть секретарка, і навіть пара. І от, в найтяжчу хвилину втрати істинної, секретарка і друзі такі черстві й позбавлені емпатії. От подивіться самі, вони ледве стримуються, щоб не засміятися. А, яка тепер різниця? Мені все одно.